Скільки грошей в день потрібно давати дітям в школу?
Вова, скільки грошей треба давати в школу? Мабуть, якщо вони купляють там піцу, то на піцу. Ну, піца стоїть 40-30, да? Ну, якщо родители можуть собі таке дозволити, то хай дають хоч 100 гривень.
Тільки на їх потреби, щоб не було зайвих грошей. Я проти цього. Саме велике 150.
Діти хай самі йдуть заробляють, що вони сидять на шиї у батьків. Гривень під 100, може, трошки більше.
Щоб вони могли не їсти як це, яку-небудь фігню, як кажуть, а могли там якийсь корисний бутерброд з'їсти, купити собі. Навірно, гривень 100.
Гривень 50 можна. Щоб не хватало на що то корисне, не хватало на хрінь.
Карту з якимсь лімітом приблизно 200 гривень на день, щоб бачити, що дитина купила.
Може, 200 гривень, не знаю.
Та гривень 70, мабуть. Я думаю, що хватить їм на перекус.
В мій час давали по гривень 50 на день, напевно. Це було у 2019-му. 50 гривень зараз вистачить, можливо, 100.
Краще, щоб мама поклала щось там, яблучко, бананчика.
Ну, я без грошей обходжусь. Може, гривень 100 б хватало. Ну, булочка і попий щось, кола.